Нинішнього тижня відбулася чергова прес-конференція Нетішинського міського голови Олександра Супрунюка для місцевих ЗМІ. Олександр Олексійович розповів про те, що зроблено місцевою владою за останній час і найближчі актуальні роботи. Зокрема, про фінансування професійно-технічного ліцею, що таки вдалося залишити його на обласному фінансуванні.
Ліцей наш залишається в підпорядкуванні області, обласного департаменту освіти. Так що нам це полегшення.
Складніша ситуація з медико-санітарною частиною. У даний час створена і працює комісія з підготовки до передачі закладу в комунальну власність міста. Очевидно, це врятує Ем Ес Че від краху, дозволить місцевій владі і фінансувати заклад, і контролювати ефективність його керівництва.
Ми швидкими темпами приймемо цю лікарню, тому що чим далі ми зволікаємо, тим проблеми лікарні збільшуються. На жаль, адміністрація лікарні продовжує, скажімо, вести дивну політику, м'яко кажучи, до сих пір не заключені угоди на поставку електроенергії, на, на комунальні послуги лікарні. Прийшлось втручатися, знову ж таки, міськвиконкому, казначейству, начальнику фінуправління виконкому, для того, щоб якимось чином виправити цю ситуацію і не дати, скажімо, наступити тому колапсу, який міг бути.
Працює міська рада і над покращенням доріг та комунальних мереж.
Зараз зроблені проектні кошторисні документації, виготовлено на дороги, на шість доріг. Крім того, зараз ми плануємо виготовити проектну документацію на водогін в старій частині міста, на ту частину, третю, третю чергу, яка зараз на сьогоднішній день ще не відкоригована. На другу чергу плануємо добитися коштів з державного бюджету, саме з Міністерства регіонального розвитку інфраструктури. два і сім мільйона нам пообіцяли на цей рік виділити.
У контексті децентралізації з боку держави є багато нечесних маніпуляцій. Зокрема, ті чи інші структури, передаючи повноваження місцевим владним органам, намагаються диктувати свої умови.
Передаючи нам повноваження, ці відомства намагаються нав'язати нам е, роздуті штати. Наприклад, у нас е, був один інспектор, який е, по Державному архітектурному бюро, е, який працював і обслуговував кілька районів. Це Шепетівський, Ізяславський, Білогірський, Славутський район, місто Нетішин, місто Славута. Він був один. Зараз нам нав'язують сім одиниць.
Зрозуміло, що ми цього не хочемо допустити, і зараз стоїть питання про те, що ми взяли одного спеціаліста, от, але нам не пропускають, не дають погодження, тому що, от, скажімо, ці всі документації, яка повинна бути, повинна бути сертифікований спеціаліст і вимагають хоча б ще одного спеціаліста. Ну, такі, така проблема. Так само нам передають юстицію і теж намагаються нав'язати додаткові штатні одиниці.
За словами Олександра Супрунюка, незабаром буде створена інформаційна послуга «Відкритий бюджет».
Всі жителі міста можуть побабачити, куди йшли гроші в дві тисячі п'ятнадцятому році, на які потреби, і які плануються в дві тисячі шістнадцятому році. Згідно того, як приймається цей бюджет, депутати голосують за нього, і після того ми розміщаємо його на, буде розміщено на відкритому доступі, кожен зможе побачити і оцінити, наскільки ефективно використовуються кошти громади.
Працюють у міській владі і над питаннями реформування житлово-комунального об'єднання. Зокрема, вивчають і систематизують питання про те, хто може бути потенційним надавачем комунальних послуг мешканцям міста. Наприклад, уже зараз є п'ять підприємств-претендентів з обслуговування ліфтів. За словами Олександра Супрунюка, конкуренція – це хороша якість і розумна ціна. Мер міста також повідомив про введення в експлуатацію електромережі на в'їзді в Нетішин. Вона пройшла тестування і буде успішно працювати. Олександр Супрунюк розповів також, що надійшов черговий транш гуманітарної допомоги з польської сторони на суму сто тисяч євро.
Навчального закладу. Дані примірники в гарному виконанні можуть чи містять відповідно учителя, не обов'язково дотик до це може бути і предмет математики, тут є посібники.
Це шкільні комплекти для початкової школи. У Нетішині їх надлишок, тому поділилися із сусідньою Славутою.
Причому.